Робота-стрільця тепер мають на озброєнні бійці 65-ї бригади. Кажуть, за вмілого керування безпілотник може неабияк допомогти під час оборони позицій. Наземна платформа обладнана кулеметом і гранатометом. На полі бою такий дрон здатен замінити трьох військовиків. Як працює залізний стрілець, дивіться далі.
Сам їде і сам стріляє. Такого залізного воїна мають на службі бійці 65-ї бригади «Великий Луг». Наземна платформа оснащена двома протитанковими гранатометами та кулеметом. Головне завдання дрона – прикривати вогнем піхотинців під час оборони чи штурму.
Дуже практична штука, що ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців, то проще буде якби виставити кусок желіза.
Активувати дрон можна дистанційно, а керувати ним не складніше, ніж будь-яким іншим безпілотником, діляться армійці.
Тут приблизно однаковий принцип управління цим дроном наземним, як і FPV-дроном. Тобто ти бачиш, куди ти їдеш, ти бачиш, що ти робиш, ти бачиш, що відбувається перед твоєю камерою.
Конкретно цей робот, якби так по факту, якби по об'єму роботи, якби заміняє, ну, в частності трьох людей. Типу, якщо б використовувати його в максимальних можливостях, тих, на які він якби розрахований.
Це якщо з РПГ працювати, так?
Так, це якщо працювати з РПГ і якби з ПКМ.
Нині бійці тестують дрон у польових умовах та перед тим, як випустити робота на дорогу, трішки переобладнали його для зручності.
Щоб воно більш компактно було, щоб влізло будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Але не тільки це робили, робили ще систему спуска, щоб краще вона працювала. Переробляли, ну, мелочі, там, дрібниці різні.
Нині противник збільшив кількість штурмів на запорізькому напрямку. Окупанти намагаються розширити так звану сіру зону і шукають слабкі місця у нашій обороні. Бійці кажуть, щоб стримати ворога, слід діяти на випередження та розвивати систему наземних та повітряних безпілотників.
Война меняется очень сильно.
Війна дуже змінюється, і дрони на сьогодні у пріоритеті. Дрони – це життя. Вони наші великі помічники і дуже нам потрібні. Вони як ведуть групи, так і атакують противника, а ще виконують розвідувальну функцію.
Такий залізний стрілець – не єдиний наземний комплекс на озброєнні бригади. Бійці Великого Лугу мають іще і дронів-логістів, що допомагають проводити евакуацію чи доставляти на передову вантажі.
Насправді сьогодні в української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей. Коли ми цю роботу покладемо певною мірою на дрони, які допоможуть в логістиці довозити боєприпаси, довозити воду, будівельні матеріали на будівництво укриттів, Евакуаційні дрони, які зможуть вивозити поранених, це набагато полегшить роботу людей.
Зараз бійці відкрили ще один збір на засіб, який допоможе пришвидшити роботу та залучати менше особового складу. Це багі для евакуації поранених. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, єдині новини.